Доброго здоров'я вам.
Здрасте.
Старший лейтенант міліції прізвище мене Микола. Документи, будь ласка, ваші.
Прошу.
Документи, будь ласка, ваші. Причина зупинки – перевищення швидкості, порушення пункту дванадцять чотири правил дорожнього руху. Що вам?
Докази.
Що?
Докази і все. Прошу.
Документи дайте.
Докази давайте і все.
Я вас відпущу. Бо в кадрі дві машини. А зупиняв я вас дуже довго, тому що Туксон скорості не скидував, я не хотів, щоб він вас.
І ви бачите, що я зупинився правильно, да?
А?
Бачите, що я правильно зупинився, да?
Ви неправильно зупинились, ну.
Неправильно? Я мав пересікати сплошну, ви, ви вважаєте?
Але просто я не захотів, щоб різко змінювати документ.
Ви вважаєте, що я мав пересікти...
Що що?
Ви вважаєте, що я мав сплошну пересікати?
Да, на вимогу нашу. На мою вимогу ви зобов'язані.
Водій повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху. Ви ж це прекрасно знаєте, да?
Я думаю, ви довго так себе зупиняли, тому що теж були не впевнені, що Туксон нормально веде себе, з іншої сторони. Так, Мукачевський. Так. Лічно. З другої сторони. Ви додому прямуєте?
Прошу?
Додому їдете?
Ну, вас це, мабуть, не цікавить, але не додому.
Що що?
Вас це не цікавить, але не додому.
Якщо додому, то дорога дальня, ви не перевищуйте, будь ласка.
Не будемо. А ви не прячтеся.
А?
Ви не прячтеся. Ваша функція попереджувати порушення правил дорожнього руху, а не виявляти їх.
Ви як вважаєте?
Я вважаю, це так написано у ваших обов'язках. Ви повинні попереджувати, ви не караюча структура, розумієте? Ви не повинні наказувати за правопорушення, ви повинні зробити все, щоб не було правопорушення.
Та я ж все роблю, щоб ви не.
Ви нічого не робите, ви спряталися там і стоїте, ловите е, людей на швидкість.
А ви ж, а ви не перевищуйте.
Я перевищую на двадцять кілометрів, адекватно їду, нормальна дорога, я, я трезвий, слава Богу. Так що ви виконуєте свої функції правильно, люди будуть виконувати свої функції правильно.
Ви їздіть гарно, ніхто вас не зупинить, пан водій.
Ну, так.
Гарного дня вам.